Від створення світу воля Божа полягала у тому, щоб люди жили цілісними у дусі, душі і тілі. Його воля для вас не змінилась. Ба більше, Біблія наповнена обітницями про ваше зцілення. Візьміть обітницю про зцілення і прийміть своє зцілення. Це завжди воля Божа. 103-й псалом допоможе вам проголошувати Слово Боже, де би ви не були. Зрозумійте, що зцілення – це обітниця, яка походить з життєвої сили самого Бога. Коли Ісус переміг прокляття і був воскрешений життям Воскресіння, Він зробив так, щоб ця життєва сила текла від Отця до вас. Коли Він заплатив за ваше спасіння, тоді ж Він заплатив і за ваше фізичне зцілення. Отримайте перемогу над будь-якою хворобою і живіть у божественному здоров'ї. Живіть Божими обітницями про зцілення, змінюйтесь і оновлюйтесь у дусі, душі й тілі. Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це Його воля, щоб ви були зцілені. Ухопіться за Божий план для вашого зцілення, збудовуйте свою віру і прийміть ваше зцілення і цілісність вже сьогодні.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це моя дивовижна, красива, розумна, талановита, обдарована дружина, пастор Террі Коупленд Пірсонс.
О, дуже дякую, дуже тобі вдячна. Маю визнати, що ти добре прочитав записаний текст. Це було дуже добре.
Так.
Дякую. Хто це для тебе написав? Це було добре.
Вони гарно попрацювали.
Це було дуже добре. Велике дякую.
Ми дуже раді бути з вами на цій передачі.
І ти, мій чудовий, красивий, дивовижний, терплячий, витривалий, багато років вірний.
Long time faithful.
Я записую це.
I'm writing those down. Yes.
Так,
Yes.
На потім.
так, нагадай мені про ці слова пізніше.
Remind me of it again later.
Це правда.
It's true. I like you.
Ти мені подобаєшся.
Ти мені теж подобаєшся.
You do? We've been
Правда?
Ми
Гаразд.
liking each other for a long
подобаємось одне одному вже
Вже
time.
давно.
давно.
Long time. Okay, back to business.
Гаразд, повернімось до справи.
До справи.
We are so glad to be on the broadcast with you, and we're talking about this week and next, 10 days of healing.
Ми дуже раді бути з вами на цій передачі. Протягом цього та наступного тижня у нас буде 10 днів зцілення.
We are focusing in on the healing power of God, and we are seeing to it that we renew our minds to this healing power of God.
Ми зосередимось на зціляючій силі Божій. І ми намагаємось оновлювати наш розум стосовно зціляючої сили Божої.
You know, I like the title of this program, The Believer's Voice of Victory.
Мені подобається назва нашої передачі «Переможний голос віруючого».
We have victory.
Ми маємо перемогу.
He always causes us
Бог завжди дає нам
Так.
He always does.
тріумфувати. Завжди.
And so we're going to focus today on that pathway to victory that the Lord has provided specifically
І сьогодні ми зосередимось на тій дорозі до перемоги, яку Господь проклав спеціально для нашого зцілення.
І якщо ви думаєте, це безнадійно, виходу нема,
Так.
This is hopeless.
це кінець моєї дороги, можливо, ви засмучуєтесь через себе або когось іншого.
It's the end of the road for me. Maybe you're being discouraged by yourself or someone else.
Ви думаєте про це, а потім готуєтесь до того, що буде далі.
You've got that in your mind. You just wait for what's coming next. What's the next plague?
Яка наступна біда, що буде далі?
What's the next? We've got good news.
Ми маємо хороші новини.
We're here to take you by the hand day by day
І ми тут для того, щоб вести вас за руку з дня у
Так.
and help you walk down this path that God has made.
день і допомагати вам йти цією дорогою, яку Бог приготував.
This is one of those paths of righteousness.
Це одна з доріг
What does that mean?
Так.
праведності. Що це означає?
The path of righteousness, the right path, the
Так.
Дорога – вірна дорога.
path that leads to things being right.
Дорога, яка веде до того, щоб все було правильно.
And if your body's sick, it's not working right.
І якщо ваше тіло хворе, воно не працює правильно.
If it's full of disease, it's not right.
Якщо воно повне хвороб, це неправильно.
So the path that we're going down, Pastor George, takes us to that right
Тому дорога, якою ми йдемо, пасторе Джордже, веде нас до
Так.
outcome, which is to
правильного результату.
Так.
live the life that God has for us, which is wellness, spirit, soul, and body.
А саме до життя, яке приготував для нас Бог, тобто хороше здоров'я у дусі,
He wants us to
Він хоче, щоб ми були вільними
душі і тілі.
God wants us to live lives that are so full of His healing power, not just for us, but that it goes through us to be able to minister to others.
від цього. Бог хоче, щоб ми жили життям настільки наповненим Його зціляючою силою, не лише для нас, а й щоб вона текла через нас, і ми могли служити іншим.
I remember, Terry, when I first came here, Kenneth Copeland Ministries in 1976, and as I was looking through all the books that the ministry had at the time, there was a book that Gloria had called God's Will is Healing.
Я пам'ятаю, Террі, коли я вперше приїхав сюди до місії Кеннета Коупленда у 1976 році. І коли я переглядав всі книги, які були у служінні на той час, там була книга Глорії під назвою «Воля Божа зцілення».
Healing. God's Will is
Зцілення.
Воля Божа зцілення.
healing. And that phrase
Я думала про цю книгу сьогодні вранці.
Цей вислів багато років не залишає мене, і це те, у що ми віримо і що отримуємо із Слова Божого.
to me all years, and it is what we believe and receive from the Word of God. It is God's will for you to be healed.
Це воля Божа, щоб ви були зцілені. Вірте в це, приймайте це, візьміть це і знайте, що це найбільше бажання Бога бачити наші фізичні тіла здоровими, такими, якими Він їх створив.
Believe it, receive it, take it, and know that it is God's most gracious desire in our lives to see these physical bodies made well to the place where He created them.
You know, as you were talking, I just had this immediate impression.
Знаєш, коли ти говорив, у мене виникло дуже сильне спонукання. Я вірю, що це від Господа.
I believe that it's from the Lord, and He's saying to you right now, and that is, if you only understood two things: how much I hate sickness, how much I hate disease, how much I don't want that.
І Він каже вам прямо зараз. Якби ви лише зрозуміли дві речі. Як сильно я ненавиджу хвороби. Як сильно я ненавиджу недуги. І як сильно я не хочу, щоб ви хворіли.
As much as I don't want that is how much I want you well.
Так само сильно я хочу, щоб ви були здоровими. Можливо, правильніше було би сказати, що Бог хоче, щоб ми були
Maybe I should say He wants us well even more than He doesn't want us to be sick.
Так.
здоровими навіть більше, ніж Він не хоче, щоб ми хворіли.
Oh, the mercy and the compassion of God, and how we cut Him off, and how that must grieve His heart when we question the will of God.
Милість і співчуття Бога, і як ми обмежуємо Його, і як це, мабуть, засмучує Його серце, коли ми сумніваємось в Його
He is a
Він
волі.
loving Father, and we need to know that.
люблячий Отець, і нам потрібно це знати. Коли ви бачите дитину,
How much when you see a
Вашу дитину, яка погано себе відчуває, чи внука, який погано себе відчуває. Як сильно ви бажаєте, щоб він одужав і був цілісним? Якщо у нас, природних батьків, є таке бажання, то наскільки більше, наскільки більше Бог хоче, щоб ми ходили у повноті того, якими Він створив нас бути.
Наскільки більше?
Це воля Божа, щоб ви були зцілені. І сьогодні на цій передачі ми будемо говорити про волю Божу, і нам слід пам'ятати, як важливо знати волю Божу.
Фактично, це справедливо стосовно всього. Важливо знати волю Божу стосовно будь-якого питання, бо якщо ви не знаєте волю Божу, тоді ви насправді не можете мати віру. В такому випадку це просто ваша власна думка або припущення.
Так, так,
Це нічого не принесе.
так, так. З роками я зрозумів, що Слово Боже – це Його воля. Все, що у ньому говориться, належить мені.
Так, Писання каже, що Бог говорить про себе, що Він не людина.
Так,
Він не така людина, як ви, яка може сказати неправду, чи спотворити правду, або бути не зовсім чіткими, чи сьогодні говорити одне, а завтра інше. Він не такий.
так, так.
Він не такий. Його так – це так, його ні – це ні. І він дуже чітко дає зрозуміти, чому він каже так, а чому ні.
Дозвольте мені прочитати 1 Іоанна 5, 14 і 15. І ось яку сміливість ми маємо до нього, що коли просимо чогось з волі Його, Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого ми не попросили б, знаємо і те, що отримуємо бажане від Нього.
Боже мій, подумай про це, Джордж. Прислухайтесь до тієї сміливості, яка є у цих словах.
Так, так,
Вам слід зупинитись і подумати над цим. І ось яку сміливість ми маємо до нього. Що коли ми просимо щось з волі Його, то це гарантія, що Він слухає нас.
так, так,
А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не попросили, знаємо і те, що отримуємо бажане від Нього.
так,
Це досить прямолінійно і просто.
так, вірно, так,
Ось чому так важливо знати волю Божу.
так,
Коли ми знаємо волю Божу, ми можемо бути впевнені. Як чудово у молитві бути впевненими в тому, про що ми Його просимо.
так,
І якщо ми просимо Його згідно з Його волею, ми можемо бути впевненими, що Він не скаже «ні». Він не скаже «віра для зцілення зупиняється там, де з'являється знак питання».
так, так,
Коли ви кажете «ну я просто не знаю, чи є на те його воля», якщо ви не знаєте, тоді не зможете сміливо приходити до престолу благодаті з Євреїв 4:16.
так, вірно, вірно. Щодо зцілення, нам більше не слід користуватись висловлюванням, яке руйнує віру, якщо на те буде твоя воля. Це вже затверджено. Абсолютно. Це питання закрите.
Ісус заплатив найвищу ціну за те, щоб ми були зціленими і здоровими.
And to be well.
Віра для зцілення починається там, де відома воля Божа.
Where is known.
You know, this is not something
Це не те, що вигадав брат Коупленд, чи сестра Коупленд, чи брат Хейгін.
It goes
Це прийшло від самого Бога, коли він сказав у книзі «Вихід» «Я, Господь,
Так.
the Lord who heals you.
цілитель твій».
Так.
But I do like to go back
Але мені подобається інколи повертатись назад не лише на одне чи два, чи навіть три покоління
three generations
Так, звичайно.
служителів назад, у яких були такі приголомшливі відкриття,
Так.
to help us
які допомагають нам у тому, як діяти у вірі, особливо які були такими
especially those who were so
Так.
успішними.
you've put in
І ти додав це до наших тез, які ви, до речі, можете завантажити з нашого сайту
Так.
and you can download these notes.
kcm.org.ua у розділі «Медіа».
This passage Christ the Healer by F.F.
Це уривок з книги Босворта «Христос Цілитель».
Bosworth. And he said it
І він так добре
Так.
so well.
це сказав.
I don't think
Не думаю, що ми можемо сказати
Так.
improve on it, so let's read it.
краще. Тому давайте прочитаємо.
Дозволь мені прочитати їх.
Before anyone can have a steadfast faith for the healing in their body, they must be rid of all uncertainty concerning God's will in the matter.
Перш ніж хтось зможе мати непохитну віру для зцілення свого тіла, йому слід звільнитись від будь-якої невпевненості у Божій волі у цьому питанні.
Appropriating faith cannot go beyond one's knowledge of the revealed will of God.
Прийняття вірою не може вийти за межі знання відкритої волі Божої. Перш ніж намагатися застосувати віру для зцілення, необхідно знати те, чому чітко навчає Писання.
Before attempting to exercise faith for healing, one needs to know what the Scriptures plainly teach, that it is just as much God's will to heal the body as it is to heal the soul.
Зцілення тіла є такою ж волею Божою, як і зцілення душі.
It is only by knowing that God promises what you are seeking, that all uncertainty can be removed and a steadfast faith is made possible.
Лише знаючи, що Бог обіцяє те, що ви шукаєте, можна усунути всю невпевненість і мати непохитну віру.
His promises are each a revelation of what God is eager to do for us.
Кожна його обітниця – це відкриття про те, що Бог дуже бажає для нас зробити.
Until we know what God's will is, there is nothing to base our faith on.
Поки ми не знаємо волі Божої, нам нема на чому базувати свою віру.
You want to pick up there with that, Terry?
Хочеш
Well, the
Ми вже говорили про те, що все це приходить по
продовжити, Террі?
come by faith.
вірі.
Так.
The healing, Jesus said to the woman with the issue of blood in Mark 5, thy faith has made thee whole.
Зцілення. Ісус сказав жінці, яка страждала на кровотечу, у 5 розділі від Марка: «Віра твоя спасла тебе», або зробила тебе
He probably didn't say thy faith, but anyway, he said, your faith has made you whole.
Так.
цілісною.
And then in James, the Bible says that the prayer of faith will save thee.
Тобто він сказав: «Віра твоя спасла тебе». І потім у посланні
Зцілить хворого.
So until we know what God's will is, there's nothing to base your faith upon.
Якова Біблія каже, що молитва віри зцілить хворого. Тому поки ми не знаємо волі
Так.
The first step toward being healed is the same as the first step toward salvation or any other blessing that God promises.
Божої, нам нема на чому базувати свою віру. Перший крок до зцілення такий самий, як і перший крок до спасіння чи будь-якого іншого благословення, яке обіцяє Бог.
That is, for the sick person to know what the Bible clearly teaches,
Для цього потрібно, щоб хвора людина
Так, так.
that it's God's will to heal until one has lived out the allotted span of
знала, що чітко навчає Біблія, що є воля Божа на те, щоб зціляти, поки людина не проживе
Хвала Богу.
life.
призначену тривалість життя.
Each individual sufferer must be convinced by the Word of God that his or her healing is the will of God.
Кожен, хто страждає, має бути переконаний Словом Божим, що його зцілення – це воля Божа.
For it is impossible to have faith, real faith, for healing as long as there is the slightest doubt being God's Will.
Бо неможливо мати віру, справжню віру у зцілення, поки є хоч найменші сумніви в тому, що це воля Божа.
Yeah, exactly.
Так, вірно.
It's impossible to boldly claim by faith a blessing which we are not certain that God offers, because the power of God can be claimed only where the will of God is known.
Неможливо вірою пред'являти права на благословення, не будучи впевненими у тому, що Бог його пропонує. Бо пред'являти права на силу Божу можна лише там, де відома воля Божа.
For instance, it would be next to impossible to get a sinner to, quote, believe unto righteousness before you have fully convinced him that it is God's will to save him.
Наприклад, було б практично неможливо змусити грішника вірити до праведності, поки ви повністю не переконали його в тому, що це воля Божа спасти його.
Faith begins where the will of God is known.
Віра починається там, де відома воля Божа.
And I'll add in there, it is the will of God for us to be healed.
І я додам тут, що це воля Божа, щоб ми були зцілені.
And we'll
І ми ще будемо живитися цим далі.
Faith must rest on the will of God alone, not on our desires or our wishes.
Віра має базуватися лише на волі Божій, а не на наших бажаннях чи прагненнях.
Terry?
So people say, well, if it's his will, why doesn't it just come on me?
Люди кажуть, ну якщо це його воля, чому б їй просто не сповнитись для мене?
Well, that's not the way that God created us to be.
Бог створив нас іншими.
He gave you and me, he gave us a choice.
Він дав тобі і мені, Він дав нам право
Так.
He gave us a will to be involved in this.
вибору. Він дав нам волю, щоб брати участь у цьому.
We need to be co-laborers with God. He has done his part, will continue to do his part, will uphold his part with the power of his word.
Нам слід бути співробітниками з Богом. Він зробив свою частину, буде продовжувати робити свою частину, буде підтримувати свою частину силою свого слова, але у нас з вами є своя частина, щоб привести цей прояв віри в дію.
And you and I have a part to bring this faith act into work. And he says we have to come to him and receive from him because it's our choice, but we
І Бог каже, що нам слід прийти до Нього і
Так.
can't confidently receive from him if we don't know what his will is.
прийняти від Нього, бо це наш вибір. Але ми не можемо впевнено приймати від Нього, якщо не знаємо, у чому Його воля.
Because God will not do something apart from his will. You can't con God, you can't coerce God, you can't will God into doing something that's crosswise with his will.
Тому що Бог не буде робити щось, на що немає Його волі. Ви не можете змусити Бога. Ви не можете змусити Бога робити щось, що перечить Його волі.
Okay? Appropriating faith is not believing that God can, but that he will.
Розумієте? Приймати вірою – це вірити не у те, що Бог може, а в те, що Він хоче.
Of course, if you don't believe he can, then you're
Звісно, якщо ви не вірите у те, що Він може, це теж проблема.
Так.
Those who claim to believe in healing, but say one word in favor of it and 10 words against it, cannot produce faith for healing.
Ті, хто стверджують, що вірять у зцілення, але кажуть одне слово на його користь, а 10 слів проти нього, не можуть виробити віру для зцілення. Коли Бог наказує нам молитись за хворих, Він має на увазі, що ми будемо молитись з вірою, чого ми не можемо зробити, якщо не будемо знати Його волю у цьому питанні.
When God commands us to pray for the sick, he means to pray with faith, which we could not do if we did not know his will in the matter. Until a person knows God's will, they have no basis for faith, because faith is expecting God to do
Поки людина не знає волі Божої, у неї нема підстави для віри. Бо віра – це очікування того, що Бог зробить те, що, як
Так.
what we know is his will to do.
ми знаємо, є Його волею. Віра – це духовна сила.
Faith is a spiritual force, but the nature of that spiritual force is an expectation for God to do what he said he would do.
Але природою цієї духовної сили є очікування того, що Бог робитиме те, що Він обіцяв робити. Але ви не можете очікувати, що Він зробить щось, якщо не знаєте, чи є це його волею.
But you can't expect him to do something when you don't know if it's his will to do it.
Тоді, коли ми знаємо, що це його воля, нам не
Так.
When we know it's his will, it's not difficult for us to believe that he will do what we're sure he wants to do.
важко вірити, що він зробить те, що, як ми впевнені, він хоче зробити. Ми не можемо приймати щось вірою, поки не будемо знати, що Бог для нас приготував.
There can be no appropriation by faith until we know what God has
Так. Тому, Террі, коли ми говоримо про Слово Боже, ми говоримо про те, що Бог послав своє Слово і зцілив свій народ. Хто є проявленням Слова Божого? Це Ісус. Це Ісус.
Так, Євангелія від Івана 1:14. Можливо, ви чули цей вірш раніше, але, можливо, ви не бачили його таким чином. І Слово стало тілом, і перебувало з нами, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Слово Боже стало тілом.
Так.
Яке слово? Кожне слово, сказане Богом до зачаття і народження Ісуса.
Так.
Слово стало тілом. Але знаєте що? Слово Боже не змінилось. Його слово і досі стає тілом.
Так.
Його слово і досі втілюється.
Так. Так. Так.
І воно не стає хворим тілом, слабким тілом, непрацездатним тілом, ушкодженим тілом.
Так.
Тіло, яким стає слово, воно зцілене, цілісне, сильне, здорове і працездатне.
Так. Абсолютно вірно. Від Іоанна 5:19. Син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, що Отець творить. Бо що творить він, те і син творить також.
І що ж він робив? Що робив Ісус?
Він проповідував, він навчав, і він зціляв.
І він зціляв. Зверніть увагу, як це відбувається. Це вчення, проповідь і зцілення.
Так, так,
Отже, спочатку йшло слово. І коли Слово Боже стало тілом, живе Слово Боже, Ісус, давало сказане відкрите слово, яке було Писанням, що відбувалось? Воно ставало тілом. Воно ставало тілом для прокаженого, ставало очима для сліпих, силою для слабких та немічних. Воно ставало слуханням для глухих. Воно ставало всім тим, що було потрібне для зцілення.
так, так.
Воно ставало цим.
Воно ставало цим.
Живе слово принесло сказане слово. І знаєте що? Це те, що ми робимо зараз.
Саме це ми і робимо. Так, сказане слово.
Ми даємо вам сказане слово, засноване на записаному слові, завдяки Ісусу, який є живим словом.
Так. І я додам зараз наступне, оскільки ми поговоримо про це пізніше, але наші слова стають тілом. Слова, які ми кажемо, стають тілом.
Як в кращий, так і в гірший бік.
Вірно.
Знаєте, якщо ви будете продовжувати говорити слова хвороби, то ми хочемо сказати вам це прямо зараз.
Так.
Ми ще докладніше розберемо це, але якщо ви говорите слова хвороб, я такий хворий, я такий слабкий, мені так боляче, у мене болить те, у мене болить це, ось що сказали лікарі. Ви своїми словами формуєте відповідну атмосферу, ті слова теж стають тілом. І вони стають тілом, яке ще більше хворе, ще слабкіше, ще більш сприйнятливе до хвороб.
Так.
І так ви нищите те, що бажаєте отримати.
Від Іоанна 6:38. «Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю Отця, який послав мене». Тому що робив Ісус? Він робив те, що бачив у свого Отця, щоб виконувати волю Отця, і Він зціляв людей.
А як щодо тих випадків, коли люди приходили до нього і казали: «Учителю, ми хочемо зцілитися».
Так.
А Ісус відповідав: «Ні, ви не можете зараз бути зціленими, бо такою є воля Божа, щоб ви потерпіли ще декілька днів, приходьте через місяць чи два, бо вам справді потрібно дечому через це навчитися».
Ні, ні, ні.
Як щодо таких випадків? Зачекайте, такого в Біблії нема?
Такого не було. Ні.
Такого дійсно нема в Біблії?
Ні, ні, ні.
А я думала, є, я таке чула.
Нема. До речі, у Євангелії від Матвія 9:35 говориться: «І ходив Ісус всіма містами та селами, і навчав у синагогах їхніх, проповідував Євангелію царства, і зціляв кожну хворобу і кожну недугу в людях».
Так. Отже, Ісус навчав, проповідував і зціляв.
Зціляв.
І не було нічого, з чим вони могли би прийти до нього, і на що він сказав би: «Я не впевнений, що ми будемо зараз з цим робити», або «Ні, це вже занадто, Слово Боже не виправить цього».
Так.
Але вони чули проповідь Слова Божого, вони ставили його на перше місце. І в Біблії в інших місцях говориться, вони приходили, щоб послухати і зцілитися.
Так.
Спочатку вони слухали, а потім зцілялись, бо їхня віра була приведена в дію.
Так. Від Матвія 12, 14 і 15. А фарисеї, коли вийшли, радились проти нього, як би занапастити його. Але Ісус, дізнавшись, пішов звідти. І пішло за ним багато людей. І він зцілив їх всіх.
Це вказує на те, що вам потрібно прийняти рішення. Вам слід зупинитися і подумати про це. У що ви вірили? Що вам казали в минулому? Про що ви думали в минулому? Можливо, ви знали у своїй голові, що це воля Божа, щоб ви були зцілені, але що ви насправді про це думали? Якою була ваша реакція? Як ви поводились? Чи поводились так, ніби бути здоровими – це воля Божа? Чи ви поводились так, ніби воля Божа у тому, щоб ви хворіли? Чи приводили ви себе у відповідність з Його волею, чи просто приймали все, що до вас приходило? Чому вас навчали? Що ви чули? Вам слід розібратися з цим. І у тих людей був вибір. Були деякі, які хотіли знищити те послання, яке проповідував Ісус про благословення і обітниці Божі, і вони відкинули його.
Так.
Я впевнена, що деякі сказали: знаєте що, равин той і той сказав, що це неправда, і я краще буду слухати його. Тому ви можете зробити свій вибір.
Так.
Вам не потрібно нікого критикувати. Можливо, вони просто поки що не побачили цього. Гаразд, але щодо вас, який ваш вибір?
Дії 10:38. Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді пізнаю, що Бог не дивиться на особу. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, поневолених дияволом, тому що Бог був з ним».
I want to point something out to you right here.
Я хочу звернути вашу увагу ось на що.
Jesus of Nazareth, not Jesus of heaven.
Ісус з Назарету, а не Ісус з небес, тому що Бог був з ним.
God was with him. What does that mean? The anointing of God
Що це означає?
Це чудово.
На ньому було
Так.
as a man.
помазання Боже, як на людині.
The anointing of God is on us. It's a heavenly substance.
Помазання Боже на нас
It's a
– це
Так.
heavenly equipping.
небесна сутність, це небесне спорядження, це дія Духа Святого, однак це Бог в дії.
It's a working of the Holy Spirit. But yet, it's God at work. That same God at work on your flesh.
Той самий Бог працює з вашим тілом, той самий Бог працює з вашою вірою, вашій молитві
That same God at work in your faith, in your prayer, and in your stand.
Так.
і з тим, на чому ви стоїте.
Hallelujah.
Так.
Алілуя.
Зверніть увагу, але спочатку я прочитаю наступне. До Євреїв 1:3 в розширеному перекладі Біблії. Ісус – єдиний прояв Божої природи.
I love that.
Мені це подобається.
Якою є його природа?
Це любов, зціляти,
He's love.
Зціляти.
допомагати, вірно?
Так, так.
Okay.
У Євангелії від Іоанна 12:50 у зносці в розширеному перекладі Біблії говориться: «Все, що я кажу, я кажу саме те, що сказав мені говорити мій Отець, і відповідно з його вказівками».
And Jesus never said, it's not my will.
Ісус ніколи не казав «це не моя воля», це не воля Отця зцілити вас.
It's not the Father's will to heal you. He never said, sickness.
Він ніколи не казав «залишайся зі своєю хворобою», або «приходь пізніше», або «не цього разу, приятель».
He never said, come back later. He never said, not this time, Bubba.
Він ніколи такого не казав.
He never said that.
Так.
І ми знаємо з того, що Ісус сказав про себе «Я кажу те, що чую від Отця».
And we know from what Jesus said of himself, I say whatever I hear from the Father. He didn't hold anything back.
Він нічого не утримував і ніколи не казав нічого, що виходило за межі волі
And he never said anything outside the will of You know,
Так.
Божої.
George, in all of this, the important part is not being double-minded,
Але знаєш, Джорджо, у цьому головне не бути двоєдушною людиною.
Так.
Щоб вас не кидало туди-сюди,
not going back and forth, back and forth. You've got to
Так.
вам слід затвердити
settle this.
Вам слід затвердити
це для себе.
Because Peter says, he said,
це для себе.
Бо Яків каже, коли ж комусь з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто, щедро і не докоряє.
if any man lacks wisdom, let him ask of God that gives to all men liberally. He wants you to have this, but let him ask in faith, nothing wavering. He that wavers is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed.
Він хоче, щоб ви це мали. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яка здіймається і розвівається вітром.
And don't think that, let that man think he received anything from the Lord. Not because God's punishing you, but you don't have the ability to take it.
Так.
Нехай не думає така людина отримати щонебудь від
That's not This is
Так.
Господа.
because not only does God want you well, Brother Copeland wants you well.
Не тому, що Бог карає вас, просто ви не здатні це прийняти. Ось чому ми пропонуємо ці матеріали, тому що не лише Бог хоче, щоб ви були здоровими, але й брат Коупленд, сестра Глорія, пастор Джордж, пастор Террі – всі хочуть, щоб ви були здоровими.
Sister Copeland wants you well. Pastor George wants you well. Pastor Terry wants you well. Everybody at KCM wants you well. So giving you
І тому ми пропонуємо вам наші матеріали, щоб ви могли чути Слово Боже.
see the word.
Ми пропонуємо вам безкоштовну книгу Глорії Копленд про зцілення.
Так.
Ми віримо, що ця книга і наші передачі поступово, крок за кроком, вестимуть вас до розуміння волі Божої щодо зцілення. Через місця Писання, і ми інколи користуємося різними перекладами Біблії. Якщо щось не до кінця зрозуміло в одному з перекладів, можливо, воно буде зрозуміліше в іншому.
Так.
Тому починайте, підкреслюйте і робіть відмітки.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І віра для зцілення приходить від слухання Слова Божого.
Так, так, зцілення – це завжди воля Божа. І ми пропонуємо їх вам, щоб допомогти вам прийти до того, коли ви більше не будете людиною двоєдушною.
Так.
Як казав брат Хейгін, я знаю, що це воля Божа, щоб я був здоровим, і ви навіть бейсбольною битою не зможете з мене це вибити. Нам слід прийти до того ж.
Так.
Хвала Господу.
Ми хочемо помолитись зараз за вас. Ми віримо Богу разом з вами. І що б не відбувалося зараз у вашому житті, особливо що стосується вашого фізичного здоров'я. Тому просто закрийте свої очі, якщо можете, де б ви не знаходились, покладіть руку на серце і приймайте це. Отець, в ім'я Ісуса, я дякую Тобі за те, що це Твоя воля, щоб ці люди були зцілені, здорові і цілісні. Ти послав своє слово і зцілив свій народ. І я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти проявляєш до них зараз свою доброту. Ми віримо про це диво. Ми стоїмо у вірі щодо прояву Божого зцілення в них. І дякую Тобі, Господь, за те, що Ти робиш це. Ти проявляєшся в них. І ми прославляємо Тебе і шануємо Тебе за Твою доброту і вірність. В ім'я Ісуса. Амінь.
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 Амінь. Ми любимо вас, Бог любить вас, і Він хоче, щоб ви були здоровими. З цієї миті починайте дякувати Богу за своє зцілення.
Так, дякую Тобі, Господь.
І не забувайте, ми пропонуємо вам дізнатися, що Слово Боже говорить про зцілення, щоб ви знали, що ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, що це воля Божа, щоб ви були здоровими.
Дякую Тобі, Господь.
Вкладайте його у свої очі, у свої вуха. Вся необхідна інформація зараз на вашому екрані.
Приєднуйтесь до нас завтра знову і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.